За відмову проходити медогляд може бути позбавлення волі. Кабмін пропонує додати до законопроекту про посилення мобілізації правки до Кримінального кодексу. У поданій урядом редакції зазначається, що ухиляння від мобілізації, відмова проходження медогляду карається позбавленням волі від трьох до п'яти років. Також хочуть збільшити штраф за неявку до Т Ц К – двісті чотири тисячі гривень. І дозволити затримувати підозрюваних в ухиленні до трьох годин, а іноді в деяких випадках і до трьох діб. Але є і гарна новина. Верховна Рада ще може виключити із законопроекту ці норми. Остаточне рішення буде прийнято депутатами на наступному тижні. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше. У НАТО розглядають сценарій, за яким усі території, які Росія захопила, вона залишає собі, а інша частина України вступає до НАТО. Пише видання Ля Репабліка. Правда, такі розмови ведуться неофіційно, і на Заході побоюються, що у разі перемоги Трампа так і станеться. А от офіційно в НАТО заявляють, що не запросять Україну до Альянсу. Цього точно не станеться на майбутньому Вашингтонському саміті влітку, щоб організація, не дай Боже, не була втягнена у війну. Також на повістці дня не стоїть питання щодо відправлення військ НАТО в Україну. І навіть немає планів поновити навчання українських військових на території України. Тож такі сценарії ми можемо розглядати лише в теорії. А що ви думаєте щодо завершення війни, якщо частина України вступить в НАТО? Пишіть в коментарях. Українців двадцять п'ять плюс вже зараз почнуть викликати до Т Ц К, щоб перевести з військового обліку призовників на облік військовозобов'язаних, повідомляє Генштаб. Нагадаю, що днями президент підписав закон про зниження планки призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. І вже зараз військкомати почнуть викликати українців двадцять п'ять плюс для уточнення даних, проходження медогляду та оформлення необхідних військово-облікових документів. А ось закон про скасування статусу обмежено придатного запрацює через місяць. І усі громадяни, які були визнані обмежено придатними раніше, повинні до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пройти обов'язкову військово-лікарську комісію, де вони будуть визнані або придатними, або непридатними. І зараз Кабмін протягом трьох місяців має визначити точний перелік хвороб для визначення придатності-непридатності. А ось щодо створення електронного кабінету військовозобов'язаного, то він буде створений кожному, але користуватися ним можна буде за бажанням. Ось такі нововведення. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше. Про епідемію ігроманії в Зе Ес У вже пишуть іноземні ЗМІ. Боєць п'ятдесят дев'ятої бригади розповів, що багато українських військових витрачають свої зарплати в онлайн-казино. Потім беруть кредити для покриття боргу, а іноді й закладають військову техніку, таку як дрони та тепловізори. Для багатьох ігри стають єдиним способом у боротьбі зі стресом. Боєць розповідає, що також російська розвідка може використовувати онлайн-казино для збору даних українських солдат і маніпулювання їхніми боргами. Нагадаю, що раніше депутати повідомляли, що дев'ять з десяти військових на передовій мають проблеми з онлайн-казино. Поки що ще жодних рішень не прийнято, але збираються запровадити суворіший контроль над гральною індустрією, включаючи боротьбу з незаконною рекламою. Чекаємо, тому що проблема дійсно величезна. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше. Хлопців-студентів також будуть випускати за кордон.
Раніше на навчання, стажування випускали тільки дівчат, але зараз Кабмін ухвалив нову постанову. Отже, це стосується програми академічної мобільності, за якою можна буде навчатися за кордоном максимум один семестр. Отже, для того, щоб взяти участь, хлопцю має бути від вісімнадцяти до двадцяти двох років, він має навчатися на денній формі і здобувати ступінь бакалавра або магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування та бути учасником освітньої академічної мобільності. Необхідні документи: довідка від вишу щодо направлення учасника на навчання, підтвердження гарних оцінок, підтвердження знання мови іноземного закладу, є квиток студента, перевіреного засобами порталу «Дія» і, звісно, військово-облікові документи з позначками від Т Ц К. Удачі і підписуйтесь, аби завжди знати більше. Мобілізовувати тепер будуть з двадцяти п'яти. Зеленський підписав закон. Також президент підписав закон про створення електронного кабінету призовника. Там закладено, що реєстр буде збирати дані про призовників, в тому числі без жодної їхньої на те згоди. Наприклад, номери телефонів, адреси електронної пошти, чи мають водійські права, чи володіють іноземними мовами, дані про батьків та інші. Але за цим документом не передбачається електронних повісток, той ще не прийняли. Також учора Зеленський підписав закон про скасування норми обмежено придатних. Тепер обмежено придатні повинні пройти В Л К протягом дев'яти місяців, щоб підпасти під одну з категорій – або придатний, або непридатний. Зазначу, що всі ці норми, які вчора підписав Зеленський, були присутні в новому законопроекті про мобілізацію, який досі перебуває в Раді і не проголосований. Мабуть, президент не має впевненості у тому, що найближчим часом той законопроект буде проголосовано, а мобілізаційну базу потрібно поповнювати. Тому і повисмикували окремі норми і відписали їх як окремі закони. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше. Україна може заборонити TikTok, якщо це зробить С Ш А, заявили у Верховній Раді. Суть у тому, що у нас є підстава для санкцій, якщо такі санкції запроваджено Україні-партнері. А в С Ш А Палата представників в середині березня ухвалила законопроект, який може заборонити TikTok в Америці. Документ ставить китайську компанію перед вибором: або продати TikTok, або застосунок буде видалено з американських магазинів додатків. Ініціатори законопроекту вважають, що мережа збирає конфіденційні дані, які потім передаються в уряд Китаю. Сам TikTok такі звинувачення повністю заперечує. Що думаєте щодо заборони соцмережі в Україні? Пишіть в коментарях. Цього літа Україна зіштовхнеться з новою загрозою. Не з боку Росії, з боку Європи. Праві партії, хоч і в невеликій кількості, але дуже гучно марширують континентом і можуть досягти певних успіхів на червневих виборах до Європейського парламенту. Багато хто з них вважає, що Європа більше не повинна поставляти Україні зброю та допомогу. А дехто навіть хоче, щоб Європа зняла санкції з Росії і підштовхнула Україну до мирних переговорів. Праві вже показали рекордні результати в Португалії та Нідерландах.
А також вже перебувають при владі Угорщини, Фінляндії, Італії. Вони готуються перемогти на майбутніх парламентських виборах в Австрії та Бельгії або виграти європейські вибори у Франції та Польщі. Самі по собі ці партії не мають великої геополітичної ваги, але разом вони можуть накладати вето на зовнішньополітичні рішення Є С. Наприклад, фінансування України та будь-які кроки Києва щодо вступу до Є С. І, звичайно, не забуваємо про президентські вибори в С Ш А, де Байден та Трамп мають діаметрально протилежні погляди на Україну. Це такі можливі поворотні точки, які можуть суттєво повпливати на війну в Україні вже цього року. Будемо уважно за усім слідкувати і вірити в краще. Підписуйтесь, аби завжди знати більше. Топ-новини від блондинки в політиці. У новому законопроекті про мобілізацію буде закладений механізм, за яким всі військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років потраплять до реєстру. В Раді кажуть, що усі будуть на військовому обліку, тому що зараз дуже багато таких, які взагалі ніде не записані. Міносвіти посилило правила вступу до аспірантури. Навчання там дає відсрочку від мобілізації. Щоб вступити до аспірантури навіть на контракт, цього року потрібно скласти єдиний вступний іспит, який буде з двох блоків. Посилення правил дозволить відсіяти тих, хто хотів просто отримати відсрочку. Щодо введення французьких військ в Україну нічого не виключено, заявила голова Нижньої палати французького парламенту. Браун Піве наголосила, що розглядаються усі варіанти. В Україні скоротилася середня очікувана тривалість життя. У чоловіків з шістдесяти шести до п'ятдесяти семи, у жінок з сімдесяти шести до сімдесяти років. Про це повідомляє Мінсоцполітики України. Сьогодні в Харкові вперше з двадцять другого березня не використовують відключення світла. Нагадаю, що після удару по Харкову та області двадцять другого березня в обласному центрі настав блекаут. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.